Народний депутат України Олексій Мовчан заявив, що дуже багато підрядів віддано в- саме в Глобино батьку, фірмі батька голови Кременчуцької районної військової адміністрації, що він тут ремонтує ледь не все. Чи це так, чи кожну школу ремонтує окрема будівельна фірма?
Ну, от ми з вами побували на об'єктах, де зараз йдуть завершення якраз з акцентом до першого вересня. Е, Тут е, на найбільших об'єктах це п'ятий ліцей. Е, Тут е, ремонти проводить, оскільки е, замовник був відділ освіти, але по пам'яті, по-моєму, е, Енергосвітлобуд. Е, Там це приватне підприємство, керівник там, ну, Галаган, ну, мі- місцевий. Е, Тут по тендеру було зроблено, е, людина зайшла і працює. Зараз е, по попередньому об'єкту, де ми були в лікарні, там іншого варіанту не було, як визначити частину приміщення для ліцею номер один, тому що в них немає свого укриття. І те укриття, що з- у них ближче на території, це сто дев'ятої аптеки, на жаль, воно власність е, обласної ради. Ми до них неоднократно зверталися для проведення ремонтних робіт. На жаль, на даний час е, так нічого і не здвинулося питання ні про передачу нам об'єкта, ні про будівельні роботи. Тому е, воно хоч і знаходиться близько двохсот метрів від того укриття, яке ми дивились попередньо в лікарні, е, але воно відповідає межам тих, е, тієї протяжності ві- віддалення, да, яке забезпечує навчальний заклад. Разом з тим, там е, підрядник із е, Києва. Не, не готовий сказати, як, як там називається підрядна організація.
Що ж ремонтує тоді батько Ледь?
Ну, наскільки мені відомо, у Кринках, у Кринках укриття також у найбільшій школі, там опорна школа, він там е, ремонтував е, укриття. І на сьогоднішній день воно вже готове, наскільки мені відомо, ми були там, гарно зроблено. Е, Там також з таким підходом, як тут, е, ізоляція підвального приміщення, там крім ізоляції ще і утеплення цоколя, тому що тут повністю е, підвальне приміщення, там підвал чи укриття виходить трохи в цокольну зону.
В середньому з дванадцяти навчальних закладів що він ремонтував?
З укриттів оце одне.